Тарас Григорович Шевченко уривок з поеми Гайдамаки Лебедин. Я сирота з Вільшаної сирота бабусю. Батька ляхи замучили, а мене боюсь, боюсь гадать моя сиза. Узяли з собою, не питайся, бабусенько, що було за мною. Я молилась, я плакала, серце розривалось, сльози сохли, душа мерла. Ох. Якби ж я знала, що побачила ще раз. Щоб Ніву знову вдвоє, втроє витерпіла за єдине свого, вибачай моя голубко, Може, я грішила, може, й Бог за те карає, що я полюбила. Полюбила стан високий і карі очі. Полюбила я уміла, як серденько хоче не за себе, не за батька молилась неволі, ні, бабусю, а за його, за милого долю. Карай, Боже! Я думала, це напастить душу. Якби не він, може, може б і занапастила. Тяжко було. Я думала, о Боже мій милий, він сирота. Хто без мене його привітає? Як я розпитає, хто обніме, як я його, хто душу покаже, хто сироті убогому люблю тебе скаже? Я так думала, бабусю, і серце сміялось, я сирота, без матері, без батька осталась і він один на всім світі, один мене любить, а почує, що я билась, то й себе погубить. Я так думала, молилась, ждала, виглядала, нема його, не прийма. Черниця стоя коло неї пожурилась. Бабусенько, скажи мені, де я? Либиди ні, моя пташко. Не вставай, ти хвора. Либиди ні? А... а чи давно я тут? Бані позавчора. Позавчора? Стривай. Стривай. Пожар над водою. Жит будинок Майданівка. Совуть Галайдою. Галайдою яремою себе називав той, що привіз. Дейв! Деві? Тепер же я знаю. Через тиждень обіцявся прийти за тобою. Через тиждень, через тиждень серденько загоїть. Бабусенько, минула лихая година То Галайда, мій ярема. По всій Україні його знають. Я бачила, як села горіли. Я бачила, як коти ляхи трусилися, мліли. Як хто скаже про Галайду, знають, вони знають, хто Галайда, звідкіля він і кого шукає? Мене шукав, мене знайшов, Орелси закрили. Прилітай же, мій орлику, мій соколе милий. Ох, як весело на світі, як весело стало. Через тиждень, бабусенько, ще три дні осталось. Ох, як довго! стало. А тобі, бабусенько, чи тобі весело? Я тобою тяжко веселюся. А чому ж ти не співаєш? Я вже от співала. піду до вечірні Оксана осталась, пожурилась, усміхнулась і пала на коліна. І молиться за Ярему щиро так, як дитина. Через тиждень старі сестри у церкві співали Ісая Ликуй! Уранці Ярему вінчали, А ввечері Мій Ярема, От хлопець звичайний, Щоб не сердить Залізняка, покинув Оксану. Ляхів конче Залізняком. Часом наїжджає. Вряди годин та вдвох собі. Ну, це всякий знає, а вернімося аж до священих. Що вони зробили, чи всі вони, як бридва, чи перещербили? хоч вам знаю, і остило на кров та сльози дивитися? А Оксані, Оксані, Небозі аж нудно, бо яремо весілля гуляє з ножем в руках на пожарах. Оксана виглядає до півночі, а іноді помолиться Богу і спать ляже одна собі. Ох, умер бли.